Працевлаштування людей, що проживають у сільській місцевості. Така мета уже традиційних зустрічей Коломийського міськрайонного центру зайнятості із головами сільських та селищних рад. У засіданні також взяли участь начальники відділів і управлінь районної державної адміністрації, керівники установ та організацій району. Деталі у сюжеті Віталії Васильчук.
У Палаці культури «Народний дім» відбулася нарада з сільськими селищними головами, начальниками відділів і управлінь райдержадміністрації, установ та організацій району. У порядку денному 10 питань. Говорили про сільське господарство, землю та зміни у законодавстві. Зустрівся з керівниками місцевих рад директор міськрайонного центру зайнятості Мирослав Мацьків.
Такі семінари, круглі столи ми проводимо часто. В цьому році це вже є друге засідання такого круглого столу.
Також говорили про сучасний стан і тенденції ринку праці у Коломиї та районі у зв'язку з прийняттям нового закону про зайнятість населення, який президент підписав 15 серпня цього року, відбулося багато змін.
З прийняттям нового закону служба зайнятості набуває зовсім іншого, ну, кажуть, нового дихання, яка дійсно буде мати набагато більше послуг і по наданню як безробітнім, по співпраці з роботодавцями.
Такі зустрічі дають практичні результати, каже Мирослав Мацьків. Зокрема, налагоджену організацію громадських робіт у селах та селищах, упорядкування території, будівництво соціально-економічних споруд.
Наступний крок – це такий вид соціальних послуг, як надання допомоги, одноразової допомоги на створення додаткових робочих місць. Це підприємницька діяльність, теж у селах є багато людей, переважно в сільській місцевості, які хотіли б скористатися цими послугами.
Ще одне питання – надання дотацій роботодавцям. За словами Мирослава Мацьківа, така підтримка дуже необхідна у сільськогосподарських кооперативах та на фермерських господарствах. До слова, Коломийський міськрайонний центр зайнятості за багатьма показниками є одним із кращих в області. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».